Завершився другий з чотирьох модулів програми ветеранського лідерства, який Рух ЧЕСНО реалізує у співпраці з Українським католицьким університетом. Цього разу ми говорили про державу, право та політику. До участі у лекціях були запрошені одразу 5 народних депутатів, які розповідали про різні аспекти їхньої депутатської діяльності. Два з наших лектори були запрошені для off-records розмови, і вони відповідали на питання ветеранів та розповідали про внутрішню кухню роботи Верховної Ради. Якщо ми говоримо по іменах, по тих лекторах, яких ми запросили і чиї лекції вже встигли прослухати, то першим був Іван Городиський. Це адвокат та лектор Українського католицького університету, який працює багато у темі теорії держави та права та розповідав нашим учасникам про те, як функціонує держава, як функціонує правова система та що таке права людини у дуже широкому контексті цього слова. Аліна Загоруйко презентувала нам роботу виборчої та партійної систем України. Також провела оксфордські дебати, які стали дуже цікавими для учасників та дозволили усім з трибуни висловити свою позицію про День тиші. Народні депутати від фракції «Голос» Юрчишин та Лозинський розповідали про внутрішню кухню Верховної Ради, про те, як на практиці приймаються закони та про те, як можна впливати на антикорупційну діяльність України. Якщо ж ми говоримо про наших гостей, які були off-records онлайн з нами, то це був віце-спікер Верховної Ради Олександр Корнієнко, з яким розмова вийшла дуже довга і насичена, та Дмитро Разумков, який також доволі щиро відповідав на запитання учасників програми. Далі ми відвідали цілу Львівську міську раду, де Андрій Садовий, мер Львова, розповів про те, як функціонує орган місцевого самоврядування та загалом дуже щиро та відверто поділився досвідом своєї роботи на посаді мера. Наразі ж ми готуємось до третього модулю, який буде присвячений комунікаціям та медійності. Там також нас очікує дуже багато цікавих моментів, і зовсім скоро ви будете знайомитись з нашими учасниками вже в медійному полі на телебаченні, радіо та в публікаціях.